Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області за матеріалами управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, на протязі трьох місяців документувалась група осіб, громадян України, в рамках кримінального провадження, які намагались вивезти до Литви громадянок України з метою подальшої сексуальної експлуатації, а саме жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. другого листопада дві тисячі шістнадцятого року о шістнадцятій годині двадцять п'ять хвилин в міжнародному аеропорту Харків дані громадяни були затримані в порядку статті двісті восьмої. На даний час вони затримані, е, і знаходяться в слідчому ізоляторі. Їм повідомлено про підозру за частиною другої статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Проведено ряд обшуків, вилучені, е, грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, а також інші предмети та документи, які мають значення в даному кримінальному провадженні. На даний час досудове розслідування триває, встановлюються інші особи, а саме громадяни Литви, які також причетні до вчинення даних кримінальних правопорушень.
Куда летите?
В Варшаву.
С какой целью?
Ну, по бизнесу.
По какому бизнесу? Работать летите? Какая работа?
Заниматься проституцией. Тоже Варшаву. Вильнюс. Через Варшаву.
Чем должны были заниматься в Варшаве?
Вильнюс.
Чем?
Тоже по бизнесу.
По какому бизнесу конкретно?
Тоже занятия проституцией.
Данное следственное действие окончено. Сейчас все проследуют в Следственное управление Харьковской области по адресу город Харьков, улица Весняна, четырнадцать, первый подъезд для составления письменного протокола.